Ще з весни у Свято-Михайлівському кафедральному соборі міста Житомира розпочали роботи з розклеювання розписів на стіни.
Це нова технологія, пишеться на полотні, а потім це полотно клеїться на стіни.
Свято-Михайлівський кафедральний собор збудували ще у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Згодом ця історична пам'ятка пережила закриття, знесення дзвіниці та куполів за часів Радянського Союзу. У певний період у цій будівлі був театр ляльок. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році храм повернули громаді. З того часу його постійно відновлюють, однак повернути автентичний вигляд поки не вдалося.
Всі розписи були знищені, і ми шукали в архіві, не могли їх відновити. Але потрібно було дуже багато зробити будівельних робіт. Чому? Фундамент просідав, храм трошки тріскав. От, наприклад, ми зараз тут стоїмо, ми більше півроку укріпляли стіни, тому що вони розсувалися і треба було їх укріпити.
Оновити розписи хотіли ще до початку повномасштабного вторгнення. Однак війна змусила відкласти ці плани на кілька років.
Важливо, перше, що розписи українського стилю. Є український стиль, який прийшов з Візантії. Друге, що це в якійсь мірі також надихає нас на віру, на молитву наших прихожан, більше молитися, просити у Господа захисту для України, для українських військових, і щоб швидше прийшов наш мир в Україну.
Отець Богдан розповідає, реставраційні роботи розписів на стінах роблять за рахунок пожертв від прихожан.
У нас ті кошти, які йдуть на розписи, це одні кошти, а все те, що є пожертва для військових, для нашої перемоги, ми використовуємо це тільки в напрямку військових. А на розписи це окремо на розписи. Тобто є різний розвиток для недільної школи, для табору, для військових, для розписів, для громади. І все це акумулюється окремо.
Роботи з розклеювання розписів на стіни планують завершити до нового року. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.